Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами далі на кухні. Так, це в нас буде тушонка. Бо питала мене там жінка вчора в коментарях, а де ви поділи костомахи свинячі, як ви кажете, що вам навіть м'ясо не влізає? Так, розказую. Костомахи оце. Ну, не всі. Я одну шухляду положила костомах, там в мене ребра я положила і ті рульки свинячі. Це в мене вийшла одна шухляда костомах. А це я все переварила в каструлі, позложила костомахи в каструлі, зварила вчора гарно. Тоді воно трошки остигло, м'ясо все з костомахами повиймала в велику-велику миску. Воно за ніч гарно остигло. А юшку цю зразу перецідила через друшляк, щоб в другу каструлю, ну, одну зіляла каструлю, тоді в другу перецідила, щоб не було костомашок, щоб не було ніяких там кусків м'яса, всього остального. Перецідила і оставила. В каструлі та юшка застигла, такий холодець, такий гарно, добре застигляний. Ось. А зверху жиру отакого натопилося. Я його зібрала, перетоплю, зілю в банки. А юшка в мене осталася, виходить, чиста. Тепер в цю юшку я відправлю ось це м'ясо. Костомахи ми повідбирали свиням, тьфу, господі, собакам, а свиняче м'ясо от в ту юшку і зробимо таку тушонку. Воно в тій юшці провариться, воно файно застигне тоді холодець. Бажано костомашки поволі, не спіша повідбирати, щоб не було. Ну, як там десь якась попаде, ну то таке. Таке буває. Кидаємо в ту юшку те м'ясо, листочки, перець, сіль. Так, чуть-чуть, чуть-чуть, щоб було пересолене та юшка, ну, та тушонка. Вона тоді краще зберігається, бо якщо чуть не досолити, може поздуватися. Так що проварили файно, попробували. Якщо чуть-чуть так пересолене, значить, все нормально. Покипить воно в тій юшці минут 10-15, наливаю зразу в банки. Зразу ж таки, ну, от, воно кипить, ставлю на вогні, воно кипить, і зразу з каструлі накладаю в банки і зразу закриваю. Наклала в одну банку, закрила, закрутила, накладаю другу. Не знімаю з плити, з вогню, поки я закатую, поки все не закрию банки, доти воно кипить. Ось, постоянно кипить, і таким гарячим кип'яченим я заливаю в слоїки, і воно Прекрасно себе почуває. Тоді застигає холодець такий, та й тушонка, і можна їсти так, не треба його, ну, нічого йому робити. Можна брати там до борщів, до супів, теж дуже смачно. От, можна брати до капусти тушеної, ну, кому як що смачно, до того можна брати ту тушонку. Можна навіть всього-навсього взяли, розігріли, якщо там юшки у вас більше в банці, а м'яса менше, то можна зробити просто-напросто, викинули в каструльку, ну як, розігріли. Якщо дуже сильно застигляний холодець, можна ще чуть води доляти, перекип'ятили, або ще люди роблять, додають желатину. Ну, я желатину стараюся в холодець не давати. Я роблю натуральний холодець. Ось, додати туди желатину і зробити 2-3 тарілки холодцю, чи навіть 4, в залежності, як ви будете, чи желатином, чи без. І вже вам зразу готовий холодець. Ось такі справи. Кому цікава інформація, слухайте відео повністю. І потім не задавайте питань, а де те, а що те, а як те. Бо я просто-напросто пишу, відео все є. І потім мені пишуть, кажуть, а чого ти не хочеш відповісти? Ну не буду я заново все описувати, якщо є відео. Якщо ваша інформація вам, ну, моя інформація вам цікава, то дивіться повністю відео. І там є навіть таке, що я часом і не розказую, ну, не пишу в заголовку, що воно там є, а я розказую інформацію. Так що, якщо цікаво, значить дивіться все відео і все буде прекрасно, і ви все зрозумієте, що і до чого. Ну, як буду закривати в банки, я вам покажу. А зараз відправляю оце м'ясо тих дві миски. Це, от бачите, холодець ще застигляний навіть є, був під костомахами знизу в мисці. Відправляю в каструлю, ставлю, хай кипить, зараз в мене жир топиться, зараз ще одну каструлю жиру поставлю, так що будемо доробляти наше порося, ховати далі все в слоїки чи в банки, бо знову спитають, що тут таке слоїк, банки. І на зберігання будемо тоді брати і їсти. В морозилку не ховала костомах, тільки я сказала, який костомах. Оце все, що я сховала в морозилку. Остальне тут. Ось ми з костомах м'ясо більше пообрізали, щоб було, мені того хватить. Так що ось такі справи. Ну, а зараз пауза, а як буду закривати, тоді покажу. Ну, ще моє покажу, але воно парує над плитою, то дуже паршиво видно, як воно вариться. Ну, попробую. Якщо буде як, то покажу. Ось так має вид моя тушонка вже. Це перець, лаврове листя, перець меляний горошком. Ось так все вимішую. І зараз воно закипить. Ще зараз попробую, я вже сіль вкинула, попробую досолити.
І будем, тоді воно покипить, будемо закривати. Слоїки я вже купила, банки. Поїхала в магазин. Півтора літрові банки 32 гривні 50 чи 60 копійок, 60 вроді. А літрові 17,50. О, докупила банок, бо бачу, що ніяк не влізу. Не хватає мені. Ще от жиру скільки. Ось це нутраний жир, це з кишок жир. І це нутраний жир вже ось так вижарився. Так що ось такі то справи. Все жариться, все кипить, все париться. Ось. І в хаті тепло, і їдло готується. Так що якось так. Зараз вже остається у нас, вже закипає, бачите. Остається ще зробити ковбасу. Ковбасу. І маринад зварити на копчення, щоб чи копчення, чи печення в духовці, побачу. І маринад зварити. І то буде вже вся робота зроблена. Мало що вже все. Напевно, що все, так. Да. А ні, ще тушонку мені треба пережарити з меляним фаршем. Там, де животина таке перемеляне, то зараз як вже нутраний жир позливаю, то тоді ще там ту тушонку поставлю жаритися. О, бачите, була б забула. Так що ось такі то справи. Так, ось так моя тушонка виглядає. Бачите як? Я закрила так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закрила півтора літрових і 3 літрових. Ось так. Ось така красота. Оце зверху жиру буде трохи, знизу, бачите, який холодець у них. Виношу на холод, а тут буду ставити друге варитися. Ось такий результат моєї тушонки. Стільки в мене вийшло. 7 півтора літрових і 3 літрових. Ось. Так що всім гарного дня, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. Хай Бог посилає вам сили здоров'я, щоб ваша худобина гарно росла, вас радувала і ви мали з чого готувати. Всього найкращого всім. При можливості не забудьте поширити моє відео в других соцмережах. Ось. Ну і хто ще не підписався, підписатися. Всім па-па.